І ще, думаю, треба йти в континент. В континент на руках з Денисом. А він кричить, по чек я йому не дала той син. Купила мама коника, коник без ноги. І яка чудова іграшка. Ге-ге-ге. Мама, що з тобою? Де твій рот? Лікарка, як тебе вздрить цього місяця, вона буде в шоці. Вона скаже, можна помінятися дітками? Я скажу, ні за що, хіба вашим вже є по двадцять років і ходять на роботу.
Де головне знайти місце?
Я, я, я. Не знаю, що вийти. Мені тому, тому всі, тому всі. І тако бах, і я якраз під голову запала і хотів плакати, але вже не посмів. Гей, гей, малий. Купила мама коника, коник без ноги, а яка чудова іграшка. Нема що гріти, правда?
Хрюша.
Ти, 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 ти трошки в'їв удобно зуби.
Хрюша.
Ні, то ти, не я. Ти. Ти кажу, ти? Ні, то ти, не я.
Купила мама іграшку, іграшку просту. Тукіт. А й ми тосили сьогодні. Тосі, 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 свині у горосі, гуси на грушці, Денисик капушті. Тупа. Тусі, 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 свині у горосі, гуси на грушці, Денисик капусті.
Який?
Тос. Твої що роблять?
Ге?
Що що роблять? Що буде? Тосі, тосі, свині в горосі, гуси в капусті, а Денис на грушці. Ту-ту, на грушці. Десь як ну скоро. Ти що мені на це? Мене болить. Там твоя їжа, ти її подушиш. Давай сюди. Ні, Денис, куди? Тосі. А давай ще раз, ще останній раз потоськи. Тосі, тосі, свині в горосі, гуси в капусті.
Яка без.
Денис.